Залишає спека покошене жито, блищить павутиння сріблом у росі, гуляє по полю десь бабине літо, вмивається ранок у Божій сльозі. За плотиком айстри промені пускають, пелюшки настурції заплели плоти. Хтось нагнувся полем, капусту зрізає, в городах сіріють картоплі мішки. На подвір'ї пахне липовим медочком, затисла бджолина нектар у лапки. Вже дрова під дахом складені рядочком, на зиму чекають підперті санки. І сухістю пахне бадилля по купах, десь димом потягне до того ставу. Паруються птахи, кружляють по групах, заводячи пісню сумну, протяжну. Одягнулись клени в багряні шати, стелять попід ноги своїм килимом. Запізніла осінь у мінливих латах людям ще малює Господнім пером. Смичком по серденьку проведе ще спогад, прелюдія вітру сумом забринить, заграє по нотах молодості здогад, де лишила осінь наречена слід.